Доброго вечора, а кому доброго дня. Зараз я вам покажу, що може произойти із розклинюючим ножом. В кого є циркулярка, знає, що це таке. Це такий зуб, який ставиться перед циркулярним полотном, щоб розклинювати заготовку, яку строгаємо. Пиляли ми дрова, винесли на двір циркулярку. І було побудження внутрішнє підтягнути, воно держиться на двох гайках внизу, підтягнути ті дві гайки. Я проігнорував внутрішній голос. І зараз покажу, що произошло. Значить, ті все-таки дві гаєчки від вібрації відкрутились. І цей зуб на повному ходу падає на циркулярку. Ну, слава Богу, що я був в очках. Ну і плюс, таку якби далеченько від неї, защита, яка була зверху, її взагалі розбило вщент. Произошов такий удар дуже сильний. По-моєму, із-за цього удара стіл погнуло, але я його, правда, вже вирівняв. Зуби залетіли в желізо. І навіть частину желіза знесли. Ну, понятне діло, що це все погнуло. Метал тут десь примерно два міліметри, може два з чимось. Тут теж трохи погнуло внизу. Да, погнуло і внизу. Ну і як результат вилетіло. Раз, два, три. Три зуба немає. Ну, поки тільки три, а, чотири. Чотири зуба вилетіло. Є ідея знайти донора і перепаяти пластини. Ці пластини перепаяти, оці, що повилітали, на, ну, назад їх, то есть восстановити. Те, що там залишилось, випаять і нові напаяти. А ні, то прийдеться купляти новий круг. Ну, так. Але слава Богу, що осколки нікуди не попали. Отаке відео. До побачення, на все добре.